Коли я запитую, що для тебе таке щастя, ви просто не усвідомлюєте, наскільки люди говорять стандартні відповіді. Це ті моделі, які в них поставило суспільство, там мама, бабусі в дитинстві, ти маєш мати машину, там, квартиру, що ти там маєш там ще мати, всяку там, ну, гарну роботу, там, чоловіка, дітей, стандартні речі. Але пригадайте такі моменти, коли ви мали ті всі речі, як довго ви були щасливі? День, два, три. Я себе пригадую, коли я придбав першу свою квартиру. Блін, така радість класна, а на ранок ти просинаєшся і думаєш, а треба ж робити ремонт, а де взяти кошти на ремонт? А як ти вікна поміняти? Вікна поміняв, ремонт зробив, а на це пішло 1,5 чи 2 року мого життя. А потім дружина запитує, а ти кухню нову купив? І знов таки ти не буваєш в стані того спокою, в стані щастя. Ти знов таки перед тобою, як перед осликом, морковку тянуть, і ти здається, от-от зараз нею дожену, і я буду щасливий. Ніхера не будеш. Ми, люди, буваємо щасливі тільки в випадку того, коли ми проживаємо своє життя.